Лозівські футболісти стали бронзовими призерами зимового кубку Харкова. Спортсмени мали змогу показати свої навички на полі завдяки співпраці міської влади з партнерами. Команда ДЮСШ «Юність» дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років народження зіграла вісім ігор та поступилася лише в двох з них. З таким результатом юнаків привітав лозівський міський голова Сергій Зеленський.
Ви, дорогі діти, показали третій результат в області. Це дуже радує.
Організатор дитячого турніру з футболу під назвою «Харків Winter Cup» Ілля Глушко особисто приїхав привітати спортсменів.
Ми приїхали їх особисто привітати, вручити їм кубок, медалі та подякувати всім, хто допомагав прийняти участь у команді спонсорів, керівництва громади, якому не байдуже на розвиток дитячого спорту в громаді.
Своїх вихованців привітав директор ДЮСШ «Юність» Олександр Холодинський.
Хочу привітати хлопців з бронзовими нагородами зимового кубку міста Харкова. Також хочу подякувати Лозівському міському голові Сергію Володимировичу Зеленському, начальнику управління освіти, молоді та спорту Вікторії Урванцевій, депутату районної ради Андрію Воронкіну. Він же був і спонсором цього турніру. Хочу подякувати Збройним силам України за надану можливість дітям займатися футболом, тренуватись і приймати участь в змаганнях.
Хлопці не лише захищали ім'я рідної громади, а й відкладали добові на підтримку захисників. Вдалося зібрати десять тисяч гривень, які передали волонтерам.